Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер п'ятдесят п'ять. Хід білих, мат за три ходи. Розв'яжіть. Яка є загроза, якщо хід чорних? Давайте, наприклад, поб'ємо слона. Слон Е шість, створили білі загрозу ферзь же чотири мат. Але буде тура А один мат або ферзь А один мат. Тобто чорні загрожують матом. Як це зупинити? Можна побити туру. І чорні поб'ють туру, і це рівна позиція, мату в два ходи тут немає. Чорні загрожують дати шах. Щоб це зупинити, білі мають давати шахи. Ферзь еф три – це шах, але неправильний шах, чорні побили туру, і тут немає мату в два ходи. Правильний хід – це жертва ферзя. Ферзь же чотири. Слон же чотири. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Чому білі пожертвували ферзя? Що змінилося на дошці? Слону відкрилася діагональ. Другий хід – жертва тури. Тура аш шість, тільки же аш і слон еф сім мат. Давайте на початок, як це розв'язується. Спочатку жертва ферзя, далі жертва тури і слон еф сім мат. Кому сподобалася ця задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!